Ділили шкуру невбитого ведмедя. На засіданні бюджетної комісії планували спрямування коштів з міського бюджету. Це перерозподіл залишку на нагальні потреби медичних закладів Прилук, компенсацію за сплату комунальних послуг ліквідаторам аварії на ЧАЕС тощо. Працювати депутати почали злагоджено і окремі рішення підтримували, допоки.
На третьому чи на четвертому питанні заступник відділу фінансів міської ради повідомила про те, що коштів немає, і, по суті, все, що ми сьогодні проголосуємо, навіть якщо і проголосуємо, то зможе фінансуватися лише тільки тоді, коли буде якийсь перехідний залишок. А він в найкращому випадку з'явиться після другого кварталу 2024 року. Тому, по суті, в принципі, ми сьогодні якби начебто і поговорили, але щось прийняли, щось не прийняли. Результат, як кажуть, він такий, який він є. Грошей нема, тому фінансуватися нічого не буде.
А фінансування за окремими запитами потрібно, як то кажуть, вже сьогодні. Дитяча лікарня терміново має бути оснащена потужним генератором відповідно до нормативно-правової бази, говорить Олеся Цибенко, виконувач обов'язків головного лікаря дитячої лікарні. Потребує обладнання приміщення для міні-електростанцій. На все про все 750 тисяч гривень. Не достає коштів і для виплати зарплатні – це ще 300 тисяч щомісяця. Для центральної міської лікарні потрібно.
Ми маємо нагальні потреби в обладнанні, оновленні, амортизації, придбанні нового першочергово. Тому що, по суті, це те, чим заклад при наявності кваліфікованого персоналу має можливість заробляти кошти.
А гроші також немалі, бо є першочергова потреба в ендоскопічних стійках – це понад 10 мільйонів. Обладнані та ремонт пральні. Вимогою сьогодення для кластерної лікарні є наявність модульної котельні. Фінансування потребують і комунальні заклади міста. Загалом порядок денний передбачав 16 питань, більшість з яких потребували попереднього детального опрацювання, аби депутати не витрачали час на з'ясування конкретики. На кону кошти міського бюджету.
На бюджетну комісію зазвичай виносять усі питання, які стосуються хоч якогось маломальського фінансування. Але попередньо, ну, більш ніж упевнений в цьому, ці питання повинні проходити відповідно профільну якусь свою комісію. Якщо це освіта, медицина, то це гуманітарна комісія повинна розглядати попередньо. Якщо це стосується будівництва чи ще чогось, також фінансування, то повинно проходити житлово-комунальну комісію і так далі, так далі, так далі. У нас їх декілька комісій, але, на жаль, сьогодні виходить таким чином, що із слів секретаря міської ради, що комісія має суто рекомендаційний характер. І, по суті, незалежно від того, чи приймала вона рішення, чи не приймала, на сесії все одно буде все проголосовано. Тоді в мене виникає питання, для чого ми збираємось, для чого ми щось голосуємо, якщо це суто рекомендаційний характер і всі питання вирішує сесія міської ради.
За 2 години засідання бюджетної комісії депутати рекомендували виділення коштів по 3 з 16 запитів. Повернутися до розгляду всіх 16 зможуть за наявності фінансування не раніше, ніж через 2 місяці і за доопрацювання окремих питань.